Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp, мене звати Тарас. Я сьогодні знов вибрався на рибалочку, трошки була пауза у мене невеличка. Приїхав на те саме місце, де мені вдалося минулого разу трошки наловити риби. І сьогодні приїхав сюди знов, так як тут піймав рибу вагою більше 9 кг. Був дуже здивований і захотів знову спробувати трошки змінити тактику, змінити трохи дистанції деякі, так як бачите. Але я сьогодні приїхав і вода впала ще, ну, десь, мабуть, на метр. Мабуть, на метр знову вода упала, тепер не знаю. П'ята година, начало шостого, я закинув тільки два вудлища, два ці ще не закинуті. Все, флети вже. Так що зараз швиденько мішаю прикормочку, я відкліпсувався вже, потім вам поступово буду розказувати, що і як. Сьогодні дуже сильний вітер, спекотно, вітер взагалі звідти, я при такому вітрі ще тут не рибачив. Був вітер на мене, був збоку і в спину, а звідти з дамби ще вітру не було. Якщо водойма дуже залежна від вітру, ну буде трохи складно, мабуть. Ну ще може бути то, що вода, бачите, ріст метр за 2 тижні буквально десь. 2 тижні тому я тут був. Так, ну що, друзі, давайте зараз швиденько приготуємо наш закорм. Чим буду вас дивувати сьогодні? Взяв 1,5 кілограма каші пшеничної. Бачите, минулого разу була гречка, хто не дивився, зайдіть, подивіться на канал відео з гречкою, де як вона чудово спрацювала. Сьогодні взяв пшеницю, вона ще дешевша. Якщо гречка там 35, ну я по знижці брав за 25, то це пшенична каша кіло коштує, ну там 950 грам пачка, я вже показував в минулих попередніх відео. 16 гривень, взагалі шара, бачите, вона такими зернами. Я давно на неї ловлю, вона мені дуже подобається і сьогодні вирішив її сюди. Коротше, 1,5 кілограма, я думав, що зі мною ще хтось буде, але не вийшло. Ну це, щоб ви розуміли, десь, ну, бачите, ну більше пів відра. Такий об'єм доволі серйозний. Значить, що ми зробимо? Сьогодні вже не буде консерв. Ось у мене залишилось з минулого разу, я казав, що всю макуху не використав з круга нарізану. Зараз ми що? Беремо сюди, я може пару кубиків собі залишу. Така в мене пилка є на ножику. Трохи вона. Ще з цієї пилюки тут наробимо. О, тако ми її. Десь будуть крупніші частинки, ну тако трошки перемелимо. Так, друзі, залишу собі буквально 4 кубика. Зараз це, мабуть, перемішаю руками, бо лопатка з таким об'ємом. Ого, це мені прийдеться годувати сьогодні дуже довго, мабуть, почти. Бачите, як.
Відро. Як я й казав, сьогодні вже тунця не буде. Беремо таку баночку, вона коштує трошки дорожче тунця, хоча, можливо, десь там плюс-мінус, десь около 120 гривень. Bounty Fresh XS Squid Bloodborne, це мій улюблений аромат. Ну що, як вони кажуть, 50 грам на кілограм. Дозіровка, то тут кілограм у нас дуже багато. Ще це візьмемо, виполоснемо. Ой, зробимо таку балдежну суміш йому. Дивіться, яка буде красота. Зараз перемішаємо це. Зараз воно постоїть ще там годинку. Настоїться. Ось така, друзі, суміш. Друзі, все так, як в той раз. Тільки хотів флет закидувати. 100 метрів поміняв тактику, макушатник уїхав вниз. Бачите? Щось є. Цього разу я вирішив дати можливість закинути макуху подалі трошки. Взяв Brain Apex Double в тесті 250. Дубова палка, але з фідерною вершинкою ще можна якось нарибалити. Ну і бачите, рибка. Вже є якась рибка. Макуха рулить. <laughs> Побачимо, що там. Ну, мені здається, коропчик, може це. Не знаю, може карась знов. Карась же тут здоровий. Да, карась. Коротше, на макуху знов пішов карась. Ну карась же тут ви знаєте, хто бачив. Такий майже кілушний. Да. Знов Карасевич такий пожалував. Фух. Зараз покажу вам. Ого, товстий дядько. Товстий дядько такий, бачите? Да. Наша макуха. І що тут на гачечку у нас? Єва, матеріал для зігріга, стіки такі червоненькі, бачите? Ну, такий Карасевич. Давайте ближче покажу і перезакинемося. Ну що, з першим карасьом. Клас. Мені такий початок вже подобається.
Дуже сильний вітер, друзі. Така дуга, ще й вітер боковий, це гірше всього. З цією дугою треба боротися і закидувати, звичайно, що незручно. Все, друзі, закинули. Так, друзі, ну що, прийшло время годуватися. Так, годуватися прийдеться дуже, як ви бачите, майже повне відро. Майже. Тому роботи сьогодні буде непочатий край. Починаємо потихеньку годуватися. Заходить в ніч з закормленими точками. Зараз 5:30. Поки ще тільки один карась, нічого не змінилось. Починаємо годуватися. Годуємо точку 70 метрів. Я поставив кліпсу на 67, десь так приблизно. Потім ще пару спомбів кину на дальняк. Подивимося, як там. Можливо, риба буде трохи далі, не знаю. Спомбиків 5, мабуть, кину туди на 95. Ай, каша, огонь. Сам би їв до рибі, треба рибу годувати. Друзі, перше клювання зраночку. Ось такий карась о 6 ранку на тигровий горіх.
Так, друзі, я вже майже зібрався. Залишились там дрібнички всякі. Ну що, риболовля закінчилась, не дуже вдало. Два карася, один ввечері, один вранці ви бачили, тому я не включався, нічого не показував, не розказував. Тому що просто все мертво. Людей дуже багато з тієї сторони. Я нарахував 13 ліхтарів світилося. У мене були сусіди, але я так скажу, що ніч була не тільки в мене тиха, а в принципі по всій водоймі. Мабуть, все ж таки сказалось те, що я вчора боявся вечором, що дуже сильно впала вода. Фактично на метр, а навіть там можна і більше. От з минулого відео пройшло 2 тижні, я тут був. Ситуація була набагато краще з водою. Не знаю, чому так стрімко ушла вона, можливо, спустили, ну не знаю. Дощів, звичайно, не було, але так якось дуже різко ушла. Ну, і як я казав, вітер. Перший раз тут вітер зліва направо, буквально другий день. Інші рази я рибалив, був вітер мені там в лице трошки і справа наліво. І тоді все було чудово. Можливо, водойма залежна від вітру, і це все вітер плюс вода. Ну, мало ли що там ще в рибі. Ну, не всі рибалки бувають вдалими. Сьогодні я знову рибалив на макуху Black Gold. Отакі набори, хто перший раз на каналі. Я в минулому відео показував цей набор. Знов рибалив на нього. Ось така коробка, тут 6 смаків різних. Сьогодні спрацював по двом карасям. Отакий горох соняшник, да, він у нас, да. Така горохова соняшникова, ну і слива. Два карася, два клювання було і два карася. Ось і все. Нагадаю, хто вперше на каналі, там вийшло відео, де я таких 3 набора дарую своїм підписникам. Так що під тим відео заходьте на канал, дивіться його, під тим відео залишайте коментар. Хочу такий подарунок і чекайте розіграша. Ой, друзі, ось ці два карася.
Такого я навіть не очікував, навіть і не міг про таке подумати. Я їхав з таким натхненням, знаєте, завзяттям після того, як я тут наловив просто купу риби, як для звичайного платника. І дев'ятка, і п'ятерка була, і тройка, і 10 карасів було, то тут сьогодні просто два карася і все. Коропа навіть, ну, карасі тут знатні. Ось коробка Black Gold. Дивіться, які карасі. Карасі, звісно, да. Але тільки два. Таких як два красунчика, вони майже однакові. Такі ух, лапацони такі. Гарні, такі здорові. І це все. Тобто макуха працює, бачите, навіть в таку неактивність риби і не знаю, з чим воно пов'язано. Макуха все ж таки спрацювала, бачите. Тобто продукт, я думаю, якісний. Він показав минулого разу себе дуже добре. Ну, закорм не поміг. Закормився я дуже добре, ви бачили. Ну, залишки каші я вже сьогодні там годував. Ще майже 20 спомбів зранку кинув, але там ще залишалось, я висипав просто. Не було сенсу годувати, тому що риба не підходить. Мабуть, вона відійшла занадто далеко і нема бажання в неї рухатися. Всім дякую, хто підписався. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі на водоймах. Слава ЗСУ! Бувайте!